Як кандидат в президенти збирається утримувати міжнародну коаліцію, яку ми крок за кроком будували ці п'ять років? Як він збирається виконувати функції Верховного Головнокомандувача? Хоча ваша команда сказала, що ви вже почали курс молодого бійця. Це гарна річ. Але варто було його почати чотири роки тому, в чотирнадцятому, коли країна потребувала зусилля всіх волонтерів і добровольців, а Володимир ховався від повісток, які, куди його визивали військкомати. У! Я впевнений, що це неприпустимо. Я наголошую, що якщо ми не маємо відповіді на ці питання, це слабкий глава держави. Слабкий, який не зможе утримати удари Путіна. Слабкий, бо позиція, яка загрожує державі, ризики зашкалюють. І я хочу наголосити, я вірю, що пан Володимир не хоче здати Україну. Я вірю, що пан Володимир і мрії не має затягнути Україну назад в Російську імперію. Але Путін має цю мрію. І якщо він не знає, як цьому протистояти, на сьогоднішній день ми точно маємо брати, прибирати всі ризики з українського майбутнього. Я наголошую, що на сьогоднішній день ми маємо лише дуже красиву обгортку, дорогу, яскраву. І всі обгортки кожен може знайти собі те, що він хоче. Хто зниження тарифів, про які сьогодні говорив Володимир, хто зарплати вчителя по чотири тисячі доларів, хто підвищення пенсій, хто може знайти повернення в Росію, а хто може знайти і,
п'ятнадцять секунд, Петро Олексійовичу.
а хто може знайти і дуже важливий е, рух Європи. Але, пан Володимир, ви самі сказали, що ви кот в мішку, так ви не кіт в мішку, ви мішок. А в вашому мішку сьогодні чорти і коти, включаючи олігархів, колишніх регіоналів і всього того, що загрожує моїй державі.
П'ять хвилин. П'ять хвилин для вступної промови закінчились. Пане Порошенко, п'ять хвилин закінчились.
І ми вас не допустимо до влади. Бо для українського народу в першу чергу надзвичайно важливо знати майбутнє, а не обливати один одного брудом. Знати, як перемагати ворога, а не розповсюджувати російські фейки. У нас сьогодні дуже ефективно працює.